Вас вітає кафедра ливарного виробництва, яка готує фахівців для виробництва художнього, ювелірного, стоматологічного та промислового лиття. Можливість отримання освіти без оплати за навчання або за контрактом, а також затребуваність в наших випускників на підприємствах Дніпра, України та за кордоном забезпечують їй широку популярність. Кафедра ливарного виробництва це область прийняття нестандартних, але ефективних рішень. Особливість ливарного виробництва як спеціальності полягає в тому, що понад 60% предметів, які вас оточують, виготовлені саме методами лиття, які використовують, наприклад, у виробництві ювелірних виробів, копіюванні відомих в історії предметів, християнських символів, барелефів відомих людей і православних дзвонів, художнього лиття, декоративного литва по фітомоделям. Ювелірних виробів по випалюваних моделях з використанням 3 принтерів, у тому числі з кинематикою типу пруса або дельта. Проектування технології відливання супроводжується підтримкою системи комп'ютерного моделювання температурних полів і положення виливка у просторі. Навчання студентів супроводжується практичними роботами по стоматологічному літтю, підготовкою технологічних розробок з використанням комп'ютерних моделей. Вивченням особливостей виготовлення методом лиття виливків з кришталю, полімерних матеріалів, виробів з шоколаду і тому подібних. Лиття один з найдавніших способів самовираження митців і втілення його фантазії в реальну скульптуру, яка заслужено віднесена до всесвітніх шедеврів мистецтва. Навчання за спеціальністю 136.3 технології та обладнання ливарного виробництва за направленням після 4 років навчання дозволить вам захистити диплом бакалавра. Навчання в магістратури на 5 та 6 курсі дозволить вам захистити диплом магістра. При бажанні подальше навчання можна продовжити в аспірантурі і захистити науковий ступінь. Для вступу на перший курс у напрямку 136.3 необхідно представити результати з української мови, математики та за вашим вибором з фізики або іноземної мови. Для цього треба зареєструватися в особливому електронному кабінеті вступника за цією схемою, перевірити виділені позначки. При необхідності, наші співробітники можуть надати вам допомогу в заповненні електронного кабінету і дати додаткову інформацію про обраної вами спеціальності. Наші випускники це люди з широким мисленням, які вже сьогодні працюють не тільки за фахом, а й є великими державними службовцями, керівниками найбільших банків України, відомими фінансистами, політиками і великими підприємцями. Кафедра ливарного виробництва запрошує вас на навчання безоплатної або контрактної форми. Прийміть правильне рішення при виборі вашої майбутньої спеціальності.